16.
5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Зараз я повідмічаю. Кривицький нема, Ковалюк нема, Вільшанська нема, Ковалянська нема, Коломойська нема, Київський нема, Коваленко, Костюк, Курдина, Курдина нема.
Нема.
Курч, Норка, Наугольник, Поберейко, Норка, Наугольник, Поберейко, Шишковський. І 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 16 депутатів, з вами 17 при голосуванні.
Доброго дня, шановні депутати.
А ключ
У нас з обраних 26 депутатів є присутні 16 депутатів. Кворум у нас є. Я пропоную 46-ту позачергову сесію розпочати.
Також я б хотів, щоб ми хвилиною мовчання вшанували всіх наших погиблих героїв за нашу державу, за нас з вами. Дякую. Отже, порядок денний. Перше – це про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Бібрської міської територіальної громади на 23-25 роки. Друге – про внесення змін до показників місцевого бюджету Бібрської міської територіальної громади на 25 рік. І третє – про спрямування вільного залишку коштів місцевого бюджету Бібрської міської ради територіальної громади у 2025 році. Прошу, хто за порядок денний, прошу голосувати.
Ірина Семенович.
За.
Гловацький Іван Львович.
За.
Гуз Богдан Зінович.
За.
Жук Руслан Вікторович.
За.
Іськів Оксана Славівна. Комар Богдан Леонідович.
За.
Копитко Богдан Михайлович.
За.
Костів Богдан Іванович.
За.
Лалак Юр Семенович. Синишин Мирослава Степанівна.
За.
Синишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ярославович. За. Трефа Богдан Зінович.
За.
Ключин Олег Орестович.
За.
Шаровська Мирослава Зіновівна. За. Шира Галина Михайлівна.
За.
За. І 17 за.
Дякую. 17 за рішення. Перше питання – це про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Бібрської міської територіальної громади на 23-25 роки.
Порядок денний затверджений.
Прошу, Руслан Степанівна.
Так, у нас 14 березня 2025 року рішенням номер 5875 було внесено зміни в частині до програм Бібрської міської територіальної громади, в частині комплексної програми розвитку освіти на 23-2025 роки щодо придбання шкільних автобусів. Попередньо відділом освіти і також Бібрівською міською радою, виконавчим комітетом було направлено листи, гарантійні листи з питанням щодо виділення двох шкільних автобусів. Один з них мав бути спеціалізований, оскільки це було передбачено умовами постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1518.
Це деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної шкільної освіти шкільні автобуси у 2025 році. І відповідно кожній була вимога, що в кожній громаді мали би бути забезпечені хоча б одним спеціалізованим автобусом. 29 квітня 2025 року постановою номер 482 міняється, зокрема, навіть джерело спрямування субвенції з державного бюджету. Тепер вона йде як освітня субвенція за спеціальним фондом державного бюджету в частині придбання шкільних автобусів у 2025 році. Знову наголошую, що були листи від відділу освіти Бібрської міської ради, і також було доведено Департаментом освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації про те, що будуть придбані шкільні автобуси. І орієнтовна ціна їхня становила на березень місяць 4 мільйони 320 тисяч гривень. На сьогоднішній день, знову ж таки, повторююся, що була прийнята постанова 482, де однією пунктом четвертим було передбачено, що для територіальних громад, індекс податкоспроможності яких менше ніж 0,7%, для нашої громади ми маємо 0,6% індекс податкоспроможності по Львівській області, і було зменшено відсоток співфінансування до 5%. Тому виникла такий курйоз, тому що ми передбачили 1 мільйон 730, а на сьогоднішній день держава дає тільки для 30 громад Львівської області
По одному спецзону.
спеціалізовані по одному спеціалізованому автобусу. Так само було службова записка заступника Кулепіна про те, що для нашої громади також передбачено один спеціалізований автобус. До минулого тижня, можна сказати, до п'ятниці, тому що ми вели перемовини, що, можливо, якась одна громада відмовиться, і нам тоді дадуть два спеціалізованих автобуси, оскільки в нас є такі діти, це в Бібрці, в Бібрському опорному ліцеї і в Суходільській гімназії.
Вільхівець.
І потреба буде надалі для таких діток, наявність таких автобусів.
Але знову повернуся до того, що було для нашої громади цьогоріч один спеціалізований автобус. Також хочу сказати, що ми в минулому році також, якщо ви пригадуєте, в жовтні місяці вносили зміни і 785 тисяч передбачали для придбання спеціалізованого автобуса. Нам не надали в минулому році. Цьогоріч нам дали всього-навсього один. І тому для того, щоб не було співфінансування майже 42% того автобуса, ми сьогодні зібралися для того, щоб визначити співфінансування з місцевого бюджету 10%, так як всі інші громади роблять по придбанню цього автобуса. Тому ми вносимо зміни в програму комплексного розвитку освіти в частині придбання шкільного автобуса і замість суми 1 730 000 визначаємо 421 тисячу 200. Бо, якщо наголошую, що пройшли торги, і на сьогоднішній день ці автобуси для громад коштували не 4 мільйони 320 тисяч, як попередньо, а 4 мільйони 200,
20.
400, 4 мільйони 212 тисяч. Тому ми попередньо вносимо в програму зміни, а надалі і в показники, і будемо спрямовувати тільки 10%.
І суму 420. Три рішення одного стосується. Якщо немає запитань, чи є? Якщо немає, то проект рішення — це внести зміни до комплексної програми розвитку освіти Бібрської міської територіальної громади на 23-25 рік зі змінами, ті, що сказала Руслана, та викласти в новій редакції. До цього є паспорт, ресурсне забезпечення в додатку 1.2 і перелік завдань та заходів, які воно має виконати в додатку 1.2. І контроль за виконанням рішення покласти на комісію з економічних питань, фінансів та бюджету. Прошу проголосувати.
Олійник Роман Мирославович.
За.
Головацький Іван Львович.
За.
Гуд Богдан Зинович.
За.
Жук Руслан Вікторович. Ісків Оксана Ярославівна. Комар Богдан Володимирович.
За.
Копитко Богдан Михайлович. Костів Богдан Іванович.
За.
Лалак Ігор Семенович.
За.
Синишин Мирослава Степанівна.
За.
Синишин Тарас Орестович.
За.
Господарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ігор Ярославович. За. Трефер Богдан Зинович.
За.
Тучин Олег Орестович.
За.
Шаровський Мирослав Зинович. Шира Галина Михайлівна. 17 за. Рішення прийнято.
Дякую. Слідуюче, це є про внесення змін до показників місцевого бюджету Бібрської міської територіальної громади.
Ми вносимо зміни в частині зменшення асигнувань по наданню субвенції обласному бюджету на придбання спеціалізованого шкільного автобуса з місцями для перевезення маломобільних груп населення, місцями для супроводжуючих та для крісел колісних Які ми попередньо передбачали рішенням Бібрської міської ради 14 березня 2025 року номер 5877 про внесення змін до показників місцевого бюджету Бібрської міської територіальної громади на 2025 рік. Ці кошти були спрямовані за рахунок вільного залишку загального фонду місцевого бюджету, який було визначено станом на 1 січня 2025 року. Даним рішенням ми зменшуємо кошти бюджету розвитку спеціального фонду місцевого бюджету, по якому ми мали фінансувати і надати субвенцію обласному бюджету, відновлюємо вільні залишки, це одне з джерел фінансування придбання тих шкільних автобусів, і відновлюються вільні залишки. Відповідно, ми зменшуємо видатки і відновлюємо вільні залишки. І до сьогоднішнього дня ця сума становила 6 мільйонів 029 тисяч. Сьогодні, після проголошення рішення сесії, ця сума буде становити 7 мільйонів 760 тисяч.
Від тих 1 700 000 то 400 забираємо.
Звідки ми взяли, ми туди назад вертаємо.
Ми наступним рішенням.
Ми їх не розподіляємо.
Ми їх не розподіляємо, оскільки стояло питання, що ми тільки одне питання будемо розглядати по шкільному автобусу.
Ми назад вертаємо.
Ми відновлюємо вільні залишки.
1 200 000 ми назад.
Так, ми відновлюємо вільні залишки.
1 300 000.
Ну, я так,
Так,
Ми не
200 з
ну.
розподіляємо.
чимось.
Так.
Вертаємо назад, звідки ми брали.
А 400 лишаємо на автобус.
Зараз наступним рішенням ми будемо спрямувати тільки суто 420 тисяч.
А слідуючим рішенням 420, 21 200 ми дамо.
Ясно. Добре.
Значить, проект рішення це про внесення змін до рішення Бібрської міської ради номер 5749 від 20.12.24 року про місцевий бюджет Бібрської міської територіальної громади на 23 рік зі зміни, а саме в абзаці 2 пункту 1 зменшити обсяг видатків бюджету розвитку спеціального фонду на суму 1 730 000 згідно з додатком 2 до цього рішення. 1.2 в абзаці 3 пункту 1 збільшити обсяг профіциту загального фонду місцевого бюджету шляхом передачі коштів із бюджету розвитку спеціального фонду на суму 1 мільйон 730 згідно додатку 1 до цього рішення. 1.3 в абзаці 4 пункту 1 зменшити обсяг дефіциту спеціального фонду місцевого бюджету на суму 1 мільйон 730 згідно додатку 1 до цього рішення. У пункті 3 внести зміни до показників місцевого бюджету, трансфери між місцевими та іншими бюджетами згідно додатку 3. Внести зміни до розподілу витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм згідно з додатком номер 4. Внести відповідні зміни в додатки 2.6 до рішення міської ради номер 5749 від 20.12.24 року про місцевий бюджет Бібрської територіальної громади на 25 рік згідно з додатками 1.4 до даного рішення. І контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з економічних питань та бюджету. Прошу голосувати. Хто за?
Кирило Станіславович.
За.
Гловацький Іван Львович.
За.
Луць Богдан Зінович.
За.
Жук Руслан Вікторович.
За.
Іськів Оксана Ярославівна. Комар Богдан Володимирович.
За.
Копитко Богдан Михайлович.
За.
Костів Богдан Іванович.
За.
Лалак Ігор Семенович. Сенишин Руслана Степанівна.
За.
Сенишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ігор Ярославович. За. Кефлер Богдан Мирославович. За. Турчин Олег Орестович. Шаровська Мирослава Зиновіївна. Шира Галина Михайлівна.
За.
17 за. Рішення прийнято.
Дякую. Слідуючи, це є про спрямування вільного залишку коштів місцевого бюджету Бібрської міської територіальної громади на 25 рік. Я вже зразу рішення по 420 тисяч. Так. Значить, проект рішення – це спрямувати вільний залишок коштів, що утворилися на початок бюджетного періоду за загальним фондом місцевого бюджету в сумі 421 тисяча 200 на реалізацію комплексної програми розвитку освіти Бібрської міської територіальної громади на 23-25 роки в частині забезпечення умов співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету за спеціальним фондом державного бюджету на придбання шкільного автобуса зі спеціально обладнаними місцями для перевезення мобільних груп населення, місцями для
Супроводжувати.
супроводження для крісел колісних завдяки фінансовій співпраці між Європейським Союзом та Україною в рамках реалізації інструменту Ukraine Facile. І друге, внести зміни до рішення Бібрської міської ради номер 5749 від 20.12.24 про місцевий бюджет Бібрської міської територіальної громади на 25 рік. Ці зміни, а саме в абзаці другому пункту 1 збільшити обсяг видатків бюджету розвитку спеціального фонду місцевого бюджету на суму 421 тисяча 200 згідно додатку 2 до цього рішення. В абзаці третьому пункті 1 зменшити обсяг дефіциту загального фонду місцевого бюджету шляхом передачі коштів з бюджету розвитку спеціального фонду на суму 421 тисяча 200 згідно додатку до цього рішення. Третє, в абзаці четвертому пункту 1 збільшити обсяг дефіциту спеціального фонду місцевого бюджету на суму 421 тисяча 200 згідно з додатком 1 до цього рішення. 4. В пункті 3 внести зміни до показників міжбюджетних трансферів між місцевим та іншим бюджетом згідно додатку 3 до цього рішення. Внести зміни до розподілу витрат місцевого бюджету, реалізацію місцевих фінальних програм згідно додатку 4 до цього рішення. І внести відповідні зміни до додатку 2.6 до рішення міської ради номер 5749 від 20.12.24 року про місцевий бюджет Бібрської територіальної громади на 25 рік зі змінами згідно додатком 1.4 до даного рішення. І контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію інших питань фінансів та бюджету. Прошу голосувати. Хто за?
Винос Роман Ярославович.
За.
Гловацький Іван Григорович.
За.
Гуз Богдан Зиновійович. Жук Руслан Вікторович.
За.
Кіськів Оксана Ярославівна. Комар Богдан Володимирович.
За.
Копитко Богдан Михайлович.
За.
Костів Богдан Іванович.
За.
Лалак Ігор Семенович.
За.
Сенишин Мирослава Степанівна.
За.
Сенишин Тарас Орестович. За. Сподарик Мар'яна Петрівна. За. Стах Ігор Семенович. За. Трефер Богдан Зиновійович.
За.
Тучин Олег Орестович.
Зараз будуть.
Шаровська Мирослава Зіновіївна. За. Шера Галина Михайлівна. За. 17 за. Рішення прийнято.
Дякую, отже, всі питання на позачерговій сесії вирішені. Оголошую 46-ту позачергову сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за розуміння.
Дякую.
Годину нові. Було.